Бажаю міцного. Завчора тривали бойові дії по всій лінії ЛБЗ. Ворог вдарив по будинках курян 32 кабами, які не полетіли в Україну. Наші хлопці працюють в напрямку відновлення втрачених позицій та займання вигідних локацій для утримання фронту під контролем. Так, вчора ЗСУ звільнили частину території на схід від Махновки. В 21:40 повторно шістьма ракетами Storm Shadow нанесли удар по командному пункту терористичного формування московського режиму у місті Львов. А годиною пізніше ще по населеному пункту, назву якого ще уточнюється та результати роботи будуть потім. Також було завдано удару по тиловій території чотирма БПЛА. На сьогодні ЗСУ вибивало логістику північніше Рильська в Хомутовському районі за допомогою FPV. Вже третій день бойовики іпотечних військ ведуть бої з лісопосадками за 7 кілометрів від Суджі. Ні результатів, ні успіхів не мають. Є інформація, що сьогодні зранку орки розпочали штурмові дії десь між Махновкою та Агрономом по трасі в сторону Суджі. Ще ЗСУ нанесли удар по накопиченню ворога в Рильському районі, село Іванівське. Це там, де колись гетьман Мазепа побудував собі палати. Сьогодні стрім о 18:30. Додавайте банки збору на Курський напрямок в телеграмі каналу, посилання в шапці профілю. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.